Сьогодні наша розповідь про Миролюбівську сільську раду, або Комсомольську, як вона називалась донедавна. До її складу входять такі села, як Мирне, Степове, Федорівка та безпосередньо сама Миролюбівка. Засноване село ще 1930 року, а за царських часів на його місці було аж чотири хутори. У 1929-му тут було організовано радянське господарство «Комсомолець», від якого і пішла тодішня назва майбутнього села. За часів Другої світової воно було місцем запеклих боїв. За радянських тут містився другий відділок радгоспу «Комсомолець», який мав 3000 гектарів земельних угідь. Новий час приніс нові умови для селян, в чомусь кращі, в чомусь гірші. Та життя продовжується. Працює ФАП, працює школа, на поточні ремонти та інші потреби якої новий молодий сільський голова Андрій Павлович Немашкало, який раніше працював у господарстві агрономом, вгатив цього року нечувані кошти – майже 1 мільйон 200 тисяч гривень. При тому, що весь бюджет сільської ради складав в цьому році 1 мільйон 600 тисяч гривень.
На освіту в цьому році на освіту пішло більше мільйона. Точну цифру не скажу, ну десь приблизно мільйон 100, мільйон 200, десь в таких пределах.
Ну, ви не шкодуєте про це, я дивлюсь.
Ну, по-перше, ну як, буде школа, буде село. Як, ну, так усі вважають, так і я вважаю.
Директор Миролюбівського навчально-виховного комплексу Василь Володимирович Бруславець зазначив, що тільки на реконструкцію шкільного даху пішло 600 тисяч гривень. Завдяки участі у конкурсі міні-проєктів «Разом у майбутнє» вдалося замінити вікна на енергозберігаючі на другому поверсі шкільної будівлі. Повністю сільською радою оплачується підвіз школярів, тим паче, що НВК цього року отримав і новий шкільний автобус. Про співпрацю із сільським головою Василь Володимирович висловився так.
Тут сама тісна співпраця. От. На сьогоднішній день я, наприклад, навіть не розумію, як би я, скажімо, без його виходив з положення.
Приємно й самому Андрієві Павловичу пригадати, що зроблено корисного для своїх односельців у перший рік головування.
В цьому году зробили в садіку ремонт, трошки вікна поміняли, почти 100 тисяч пішло. В школі з міні-проєктом наполовину з державою, там батьки трошки сложилися, ну, согласно правилам міні-проєкту, 99 тисяч держава, 89 ми і майже 10 тисяч батьки. Зібралися, поміняли вікна в школі. Разом з районною радою і держадміністрацією Лозівською зробили кришу. 600 тисяч вони на кришу в школу дали, 560 тисяч ми.
Ну, було пропозиція, щоб придбати автобус на район один. Кому він буде, ніхто не знав. Запропонували, ну, теж також трішки грошей дати. Ну, всі відкликнулися, скинулися по 20 тисяч, нам сказали, ми скинулися по 20 тисяч. Остальне додала районна рада і обласна рада додали, купили автобус. І я так гадаю, на те, що ми відкликнулися на це, нам дали на район тоді два автобуса. Ну і один із автобусів попав нам.
На жаль, невідомо, чи зможе і наступного року сільський голова надавати таку потужну фінансову допомогу усій гуманітарній сфері своєї сільської ради, адже на місцеві бюджети лягає таке чимале навантаження, як оплата праці непедагогічних працівників, тобто психологів, вбиральниць, сторожів, що з підвищення мінімальної заробітної плати вилляться у чималенькі кошти.
Керівництво районного і колег, які вже не першу каденцію працюють, вони ну, тісно ми
Так, дійсно погоджується голова.
В планах ми планували, ну, підвіз, харчування ми, як в цьому році, нам підвіз ми співфінансували з освітою, харчування ми повністю профінансували, там, коли там оздоровлення, все, ну, то есть ми фінансували. І в цьому році в планах було, в нас в планах не було виплата заробітної плати. У нас дуже сильно в цьому році буде от виплата заробітної плати, потягне наш бюджет дуже сильно.
А ще ж є і фельдшерсько-акушерський пункт, і культуру потрібно розвивати на селі. Як же бути із всім цим?
В цьому році ми там, кроме ремонту автомобіля, ми нічого не робили, тому що, ну, більш стояла ціль на освіту.
Угу. А на наступний рік щось плануєте там саме зробити?
Ну, на наступний рік в планах в амбулаторії сімейного лікаря необхідно також зробити ремонт, поміняти вікна, там вікна вже, ну, 50 років вікнам, їх також необхідно замінити. Я заказав вже три кошторисних документації, щоб наш клуб відремонтувати. Він, ну, да, так, він у нас один, можна сказати, із лучших в районі, именно по постройкам.
В Комсомольці? Ой, в Миролюбівці?
От. А, ну, получається, за браку коштів він у нас занедбаний дуже сильно. Необхідно там опалення зробити, електропроводку замінити і хоча б косметичний ремонт зробити.
Величезна відповідальність за кожний свій крок, за кожну гривню сільського бюджету та й за кожне слово лежить на сільському голові. Адже на те його і обирали люди, щоб він був на сторожі їх інтересів. Чи не страшно нести такий важкий тягар молодому миролюбівському голові?
Дуже важко за те, що, ну, зовсім ну, друга сфера діяльності. Дуже важко. Ну, пропрацювавши рік, дякуючи керівництву районного і колег, які вже не першу каденцію працюють, Вони, ну, тісно я з ними дуже тісно співпрацюю, вони допомагають, розказують. Особо так, ну, дуже тяжкого, не дуже так воно.
Нічого не було.
Не забув Андрій привітати із наступаючим святом День самоврядування своїх колег.
Ну, здоров'я, саме головне, це здоров'я, підтримки громади, щоб громада підтримувала і в дальнішому. От. Ну і щоб держава за нас не забувала. Кошти нам ну, виділяла, не тому що наш бюджет, який би у нас не був дуже здоровий, дірок у нас їх іще більше. Тобто колегам щастя, наснаги, здоров'я і побільше грошей в бюджеті.
На цій оптимістичній ноті ми попрощалися з головою, побажавши йому не втрачати молодого запалу і бажання насправді допомагати людям.
Це.